Фінансова система стоїть на краю. Банки роблять останню відчайдушну спробу врятуватися. Що це означає для нас? І чи залишиться банківська система такою, якою ми знаємо її зараз? Давайте подивимось у відео. Що ж, банки – максимально неефективна економічна структура. Тільки на зарплати американські банки щороку витрачають півтори мільярди доларів. Ось для прикладу зарплати топових банків в Нью-Йорку. Тільки в одному банку вони платять шістсот тисяч зарплатою і бонусами в рік для директора, для аналітика це десь приблизно ця сума сто десять тисяч, це мінімальна зарплата. Ну і тут зрозуміло, хтось і п'ятсот тисяч отримує, хтось і менше. Загальні кошти, які вони витрачають на зарплати, максимально ефективні, при, неефективні. При цьому всьому криптовалюта працює за один відсоток від всіх цих затрат. І рухаємося далі. Visa, MasterCard за останні роки почали активно впроваджувати і підтримувати криптовалюту. Чому? Тому що стейблкоїни уже за двадцять четвертий рік провели через свою систему переказами тридцять три трильйони доларів, що значно більше, ніж Visa і MasterCard. Тільки в третьому кварталі десь Visa доганяла по об'єму грошових транзакцій, також і об'єм транзакцій серед стейблкоїнів. Ви запитаєте, що таке стейблкоін? Це криптовалюта, яка прив'язана фіксовано до долара, наприклад, або до іншої валюти, до чогось цінного. Так само є і стейблкоїни, які прив'язані до золота. Тобто вони прив'язані до, до фіатної валюти або до реальних активів. І таким чином їхній курс не коливається так різко, як коливаються звичні криптовалюти, тому їх називають стейблкоїнами, вони стабільні. Один долар стейблкоїна – це завжди буде один долар. Таким чином людям легше зайти в криптовалюту. Коли я купував перший раз альткоїни, я їх міг купити тільки до біткоїна в дві тисячі восьмому році. Зараз більшість купують будь-які альткоїни і навіть біткоін за стейблкоїни. І крім цього, вони дуже зручні, і як ви бачите, люди ними користуються все більше і більше, більше коштів проходить через цю систему. Тому банки, такі гіганти, які раніше відверто не сприймали, дуже зверхньо дивилися на криптовалюту, казали, що з неї нічого не вийде, вони зараз починають до них придивлятися. І, звісно, поштовх дає і нова адміністрація в США. На останній криптоконференції діючого президента був прийнятий і закон про впровадження і легалізацію стейблкоїнів, що дуже важливий поштовх вперед І банки тепер знаходяться під ризиком, тому що ті кошти, які проходили через їхню систему, переливаються в стейблкоїни, і цей процес, він тільки набирає обертів. Тому в екстреному порядку такі гіганти-мастодонти ринку, які сміялися з криптовалюти раніше, уже говорять про те, щоб її впровадити. Банк Америки, Bank of America, Джей Пі Morgan, Citibank, вони всі вже говорять про запуск свого стейблкоїна. Більше того, національні банки до цього готові по ай ес о стандартам, вони вже впроваджують регуляторні і не тільки процеси для того, щоб користуватися стейблкоїнами. І цей процес запущений, він рухається досить швидко. І основними бенефіціарами серед криптовалютних компаній і стають такі компанії, як Ripple з монетою ікс ар пі або монета ікс ел ем, які показують значний, значне зростання в порівнянні до ринку. І якщо ви вірите в довгострокове майбутнє криптовалюти, а ці компанії якраз і пов'язують банківську систему з криптовалютами, тому дійсно в них є ще потенціал. Але це не фінансова рекомендація, це мої думки, хто може виграти від цього процесу. Чому, ви запитаєте, вигода і переваги стейблкоїнів? Бо вони кращі, вони швидші і вони дешевші. Давайте подивимося конкретно по прикладам. Чим вони кращі? Вони завжди доступні. Банки працюють з дев'ятої до шостої з понеділка по п'ятницю. А стейблкоїни двадцять чотири на сім в будь-який час ви можете їх відправити будь-куди. У вас нема жодних обмежень, кордонів. По всьому світу кожен отримувач може отримати їх швидко за лічені хвилини, а то, можливо, і секунди. Плюс їхні перевага, чим вони кращі, це те, що вони програмуються, вони працюють в більшості через ей пі ай, а не так, як банківська система, де ви бачите цю ієрархічну структуру, багато людей перекладають, ходять бумажки, отримують підтвердження, мають отримати підтвердження від менеджера, менеджер йде до свого менеджера, щоб отримати, до наглядової ради мільйон надбудов. Це дуже повільно, вони дуже е, інертні до змін, що не можна сказати про стейблкоїни та й в цілому про криптовалюту. Е, стейблкоїни, вони швидше. Якщо взяти переказ SWIFT, стандартний переказ SWIFT, він займе шість днів і у вас буде мінімум три посередника. Банк, який отримує кошти, банк-посередник, який зв'яже два банка, банк, який відправив, банк, який отримує кошти, і тільки тоді бізнес отримує власні кошти. Стейблкоїни відправили, бізнес отримав. Ось так все відбувається.
Швидко і буквально за лічені хвилини. І це ще дешевше, це значно дешевше. Stripe, популярна, велика, відома компанія, в двадцять третьому році через них пройшло платежів на один трильйон доларів. І з всіх цих платежів вони беруть два і дев'ять відсотків і ще додатково тридцять центів за карткові транзакції. Ви тільки представте, це як ніби змія, яка висмоктує всі, не всі, але постійно висмоктує кров з бізнесу. Це як ніби додатковий податок банківської системи за те, що ви користуєтесь грошима, що в принципі Національний банк ще має бути вдячний, що ми користуємося їхніми грошима. А вони за це ще беруть податок. Приватна компанія два і дев'ять відсотків додаткових податків, коли в криптовалюті на будь-яку суму ви відправляєте кошти і платите, наприклад, якщо це в мережі Tron, там ю ес ді ти, ви заплатите один долар комісії, а в інших блокчейнах це може бути навіть менше. Стейблкоїни, да, це ось ю ес ді ти, ю ес ді сі ви могли чути, еф ді ю ес ді в біржі Binance, і є їх ще багато інших. Так ось, в банківської системи відверто з'явився серйозний конкурент, і законодавче впровадження ставить їх перед проблемою. Якщо додати до цього ще проблему нереалізованих збит-, збитків банків, які в порівнянні з дві тисячі восьмим роком становили сто, е, сто мільярдів, а зараз уже більше п'ятсот мільярдів, це насправді великий знак, тому що збитки тільки трошки зменшуються, вони накопичуються, і якщо банки не будуть гнучкішими, вони не будуть швидко адаптовуватись. Національні банки, мені здається, вже готові забрати під себе ось цей банківський бізнес, і нас залишаться або необанки, такі як Монобанк, гнучкі, без мільйонів офісів, приміщень, за що також потрібно платити, це все коштує грошей, зарплат і так далі, довгих процесів. І бо залишаться національні банки, які будуть регулювати цей обіг, і через них можна буде також здійснювати обмін, е, обмін, е, обмін стейблкоїнами, і залишаться, звичайно, і найбільші банки, як я казав, які вже вимушені вводити стейблкоїни, і для нас це може бути перевагою, тому що для того, щоб залучити кошти для себе, щоб люди купували саме їхні стейблкоїни, вони швидше за все будуть давати гарні відсотки на депозити. Но якщо вони не будуть це робити швидко, або зроблять це на випередження, люди не будуть готові, або станеться будь-який надлом в економіці, ось ця булька з банків почне схлопуватись, ну але криптовалюта буде готова, щоб перейняти цю естафету еволюції і рухатись далі. Тому в цілому все буде добре, ми будемо слідкувати за подіями на каналі, підписуйтесь, залиште коментар, що ви думаєте, що буде з банками, цікаво почути вашу думку і до зв'язку, до зустрічі, підписуйтесь на Телеграм і на Ютуб.
Чао-чао.